Привіт, друзі! Хотів вам показати електростанцію, яку я вже 3 роки назад поставив. Вона повністю зараз все функціонує, все працює. Інвертор 10 кВт Анер, все класно. От фірма. У нас виходить 10 кВт сонячний масив, акумулятор тільки в резерві, коли в разі чого світло не пропадає. І я вам скажу, що економія такої системи повністю в нас виходить десь 200-300 кВт беруть вони з мережі. Іменно така здорова фірма, яка тут є купа станків, купа всього, там більше обладнання на 220. Зараз я вам покажу. От ви бачите, от один масив. Тут виходить 505 панелі стоять, і другий масив теж там стоять 505 панелі. І шикарна економія, і реально. Вже скільки поставив, проблем ніяких нема, все працює, все шикарно, економія. Власники задоволені, зараз ще буду їхнім ставити на їхньому будинку вдома сонячні панелі. От таким макаром ми поставили сонячні панелі. Ще в майбутньому думаю припідняти панелі, бо власник каже, давай ще би припідняти, щоб зимою краще генерація. Літом хватає з головою. Отаке велике підприємство, і що там до 2-3 тисяч кВт могло бути, беруть всього-навсього 200-300 кВт. Світло є чи нема, навіть ніхто не замічає. А як виглядає система? Перша система, яку я зробив, от в такому стані, як ви бачите на даний момент. Це акумулятор, це вже не я робив, це вже хтось. Але отак виглядає система. Працює все благополучно. І от на фірмі стоїть 10 кВт і хватає для того, щоб забезпечити, економити до 1,5 до 2000 кВт.